Вітаю в ефірі «Стрийські новини», в студії Світлана Кренців. Про що говорили чиновники на сьогоднішньому засіданні Стрийської міської ради? Як відбуваються ремонтні роботи на стрийських дорогах? Все це у випуску, не перемикайте. Канікули, новий навчальний рік, зима. Ці три хронологічні теми року були основними на сьогоднішньому засіданні виконавчого комітету Стрийської міської ради. Члени виконкому затвердили заходи щодо організації відпочинку та оздоровлення дітей влітку, для чого створено міську міжвідомчу комісію. За інформацією начальника відділу у справах сім'ї та молоді Оксани Лисишин, у п'ятнадцяти міських оздоровчих таборах, вертеку та інших передбачається оздоровити більше двох тисяч дітей. Було затверджено також заходи з підготовки закладів освіти до першого вересня. Для забезпечення своєчасного і повного обліку дітей шкільного віку та з метою охоплення всіх навчанням вулиці міста закріплено за школами. сімдесят п'ять пунктів із переліком робіт, термінами і виконавцями налічують прийняті також заходи з підготовки міського господарства до зими. Серед сорока п'яти питань порядку денного засідання виконкому четверта частина стосувалася дітей-сиріт. До Дня героїв члени спілки політв'язнів отримають тисячу гривень допомоги. Надано також вісімнадцять тисяч триста гривень за заявами громадян. На видання книг стриян виділено двадцять п'ять тисяч. Слідами наших виступів. Останнім часом наш телеканал періодично порушує тему стрийських вулиць, їхнього шляхового стану. Сьогодні мій колега Василь Алєксєєв знову пропонує повернутися на старі, а точніше вже згадувані нами маршрути.
Чесно кажучи, до цього спонукав міський голова Роман Шамов'ят. Несподівано для порядку денного і присутніх на сьогоднішньому засіданні міськвиконкому він завершив його своєрідною, так би мовити, віртуальною екскурсією деякими дорогами міста. Нам залишилося лише наповнити сказане відеозмістом.
Зараз, значить, ямковий ремонт частково зроблений ще по Болехівській, зроблений по Шевченка. Значить, треба терміново вже було приступати вчора, позавчора до Львівської з тим ямковим ремонтом, щоб закінчити це питання і Коновальця. Значить, десь, так, я думаю, що цього тижня повинна бути закінчена, значить, Симона Петлюри. Значить, вона десь виходить, тільки щоб не лишити, розумію, значить, там тих браків. Значить, десь в процесі роботи вулиця Лесєва, чи там її роблять повністю капітально від А до Я з тротуаром, розумієш, значить, з тими лівіновками, значить, з, з колодцями. Значить, і вже десь сьогодні, завтра треба було приступати до Степана Бандери. Далі у нас, розумієш, значить, вулиця Шашкевича, яку треба там зробити там біля Успенської церкви, там небагато перехресток та перехресток. Ну і, звичайно, кінотеатр Богдана Хмельницького, значить, і вулиця Богдана Хмельницького біля кінотеатру.
Ну і закінчити, закінчити, значить, асфальтування від поліклініки до школи мистецтва і від першого листопада до Зеленої, то, що ми підготували, це фрезою зняли. Так що готуємо місто, готуємо місто, до Пасхи підготували то, що мали зробити, готуємо далі місто, щоб в короткий час ліквідувати, розумієш, значить, оце все, що в нас є на вулицях, щоб люди могли спокійно їхати, діставати від цього задоволення.
Одним словом, шляхобудівники слова і термінів дотримують. Ось як, наприклад, виглядають після їхнього втручання центральна частина вулиці Шевченка, вулиці Коновальця і Дубравського. Тож у виконанні запланованого ремонту інших сумніватися не доводиться. Дай Бог лише сприятливої погоди.
Ближче до армійського життя. Сьогодні у Стрийському зенітно-ракетному Теребовлянському полку відбулася одноденна екскурсія за участю учнів одинадцятих класів різних шкіл району. За словами ініціатора екскурсії, керівника сектору оборони та мобілізаційної роботи Василя Лукача, метою заходу є закріплення теоретичного матеріалу, який здобули учні в школі, їх військово-патріотичне виховання, а також можливе працевлаштування на контрактній основі до війська. Випускники ознайомились із армійським життям, побували в солдатській їдальні, на спортивному майданчику, переглянули фільм про військову частину та спробували під наглядом керівництва розібрати та скласти автомат. Зміни на користь. Це стосується Кримінального кодексу щодо покарання за експлуатацію дітей та втягування їх у жебрацтво. Через це кількість жебраків дітей, зокрема у Львові, суттєво поменшала. Законом у новій редакції передбачено, що особа, яка змушує дитину жебракувати, буде позбавлена волі до трьох років, а за повторне порушення або залучення кількох дітей і до восьми років. З огляду на серйозне покарання, чимало осіб, що отримували значні прибутки від експлуатації дітей, відмовились від такого заробляння, повідомив керівник управління у справах неповнолітніх Львівської облдержадміністрації Володимир Лис. Унікальна виставка у Київському національному музеї Тараса Шевченка відкривається виставка особистих речей геніального українського поета і художника Тараса Шевченка. Приурочена вона шістдесятиріччю музею. Вперше в історії відвідувачі матимуть можливість побачити особисті речі Кобзаря, якими він користувався в побуті. Мета виставка – представити світовій громадськості унікальні експонати з колекції музею та його філії, зазначила директор Національного музею Шевченка Наталія Клименко. Після смерті Кобзаря, зазначили в музеї, його друзі та шанувальники доклали чимало зусиль, щоб зібрати спадщину генія України в одну збірку. Цінні предмети постійно передавалися з рук в руки, з однієї приватної колекції в іншу. Їх вивезли далеко на Урал під час Другої світової війни. Після цього речі Шевченка зберігалися в різних збірках, поки нарешті не опинилися в Київському музеї. І це все на сьогодні. Передаю слово своєму колезі Олегу Филику. Він розповість про останні події зі спортивного життя. А я прощаюсь з вами до завтра. На все добре.
Кращий спосіб знайти гарну ідею – це мати багато ідей. А найкращий спосіб підтримати свій позитивний тонус – це регулярний перегляд спортивної панорами на нашому каналі. В студії Олег Филик. Сьогодні до вашої уваги бойовий дух, що пройшов з далекого минулого Японії в стрийській школі карате Сене. Львів'янка Олена Овчиннікова здобула пас чемпіонки Європи з боїв без правил. Павленко хоче зробити олімпійський дорожчим ще на сімсот мільйонів гривень. Про це і не тільки, дивіться далі. Сене – шлях на все життя. Карате є традиційною японською культурою, але якщо подивитися на нього з погляду вивчення життєвого шляху людини, то це мистецтво інтернаціональне і толерантне. До того ж, карате не має національного та вікового забарвлення. Через подолання труднощів, постійні тренування, через важкі випробовування на змаганнях, що мають місце в роботі клубу Сене, тут беззупинно передають учням сенс єдності духу і техніки. Про справи стрийських каратистів з перших уст.
Клуб існує з вісімдесят дев'ятого року, створений він п'ятого грудня. В цьому році ми будемо святкувати двадцятиріччя заснування його.
Так.
Отак. Як він був заснований? Я приїхав з Афганістану, ну, закінчив службу в армії і почав працювати в дитячо-юнацькій спортивній школі, то вона називалась «Юність», по підготовці тоді до ДОСААФу, там, ну, таких дітей. Ми викладав там рукопашний бій і пішло, пішло. З того часу був створений клуб наш «Сене». Так, у клубі налічується сто тридцять — сто сорок чоловік. Ну, але якщо брати ще мами їхні ходять сюди, тато ходить після роботи. Або під час, коли діти займаються там, то батьки отут займаються. Але росте нове покоління, зміна, я ще відслідковую, як селекціонер дивлюся, що з того вийде і як далі, куди. У нас же груп тут сім груп. Ми з одне, якщо він там досконалений, перевищує її, то я через місяць переводжу його в інакшу. А тоді маю отут у себе, бачите, такий алмазний цех, так називаємий. Я тут шліфую тоді кожній грані його і підтягую, підтягую вище. Бо там загалом то не можна. Там є оздоровчі групи, є спортивно-оздоровчі, а є спортивне вдосконалення. А є взагалі в мене майстри спорту України ходять по карате і всі, які прославляють нашу країну за межами. Ми зараз їдемо дев'ятого-десятого в Бердянськ на чемпіонати України. А завтра я відправляю на цей, у Чехію людей, вісім чоловік.
Представниця клубу «Юніон» Олена Овчиннікова здобула пояс чемпіонки Європи серед професіоналів за правилами ем ем а, змішані бої у ваговій категорії до п'ятдесяти шести кілограмів. Бій відбувся у столиці Австрії Відні. Суперницею Олени була ще одна львів'янка, призерка чемпіонатів світу і Європи з кікбоксингу Олена Казуніна. Овчиннікова перемогла суперницю у першому раунді больовим прийомом.
Львів'янка Олена Кушнірук здобула срібло у командних змаганнях на першому етапі Кубка Європи стрільби з лука, який відбувся у французькому Ріомі. Кушнірук виступала у команді разом з Вікторією Коваль, Тетяною Дороховою. У чвертьфіналі українки перемогли Велику Британію, далі здолали полячок, а у фіналі програли команді Росії. В особистих змаганнях Кушнірук виступила невдало, вона у першому матчі поступилась представниці Бельгії. Інша львів'янка Галина Добрєєва також програла у першій же перестрілці Дженні Джепсон з Швеції, а Вікторія Коваль в особистих змаганнях здобула срібну медаль. Серед чоловіків найкраще виступив львів'янин Ігор Гавелко, він посів шосте місце. Реконструкція головної спортивної арени країни ен ес ка «Олімпійський» обійдеться бюджету майже у три мільярди гривень. Проект реконструкції арени знову подорожчав. Замість запланованих більше двох мільярдів гривень у профільному міністерстві у справах сім'ї та молоді і спорту тепер вимагають від уряду більше трьох мільярдів гривень. Міністр Юрій Павленко заявив, що колишні розрахунки застаріли і тепер спільну суму фінансування варто істотно збільшити. Опозиція побачила у ситуації фінансування Олімпійського корисливі цілі чиновників, які займаються підготовкою України до Євро дві тисячі дванадцять. І тепер у парламенті може бути створена слідча комісія. Вона повинна буде розібратися, чому в умовах кризи, коли ціни на будівельні роботи падають, вартість реконструкції стадіону виросла за півтора року фактично у два рази. двадцять четвертого квітня Львівське державне училище фізичної культури проводитиме традиційний підсумковий вечір «Номінація дві тисячі вісім», на якому будуть вшановувати кращих спортсменів, випускників, працівників, організацій та осіб, які співпрацюють та сприяють роботі цього училища. Про це на прес-конференції повідомив директор училища Степан Родак. Серед випускників училища чемпіони та призери Олімпійських ігор Ірина Микульчин-Мерлені, Василь Федоришин, Андрій Котельник, Марія Стаднік та інші. Призерами всеукраїнських змагань стали двісті сімнадцять учнів та студентів училища, які завоювали понад п'ятсот вісімдесят медалей, в тому числі сто вісімдесят золотих. В урочистостях візьмуть участь голова Львівської облдержадміністрації Микола Кміть, голова облради Мирослав Сеник, почесний президент футбольного клубу «Карпати» Петро Демінський. Традиційно зараз про цей день в історії. Цього дня тисяча дев'ятсот сорок шостого року народився Анатолій Федорович Бишовець, футболіст, п'ятиразовий чемпіон Союзу, тренер олімпійської збірної, яка перемогла на Олімпіаді вісімдесят восьмого року. У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році в складі київського «Динамо» з'явилася ціла група молодих гравців – Мунтян, Медвідь, Поркуян, серед яких особливо виділявся центральний нападник Бишовець. У рік свого дебюту він не тільки став чемпіоном країни, але й одним з найкращих снайперів чемпіонату. Увійшов під першим номером у число тридцяти трьох найкращих гравців, потрапив у збірну Союзу. У двадцять сім років через травми Бишовець був змушений залишити спорт. Усього він провів сто тридцять дев'ять матчів, в яких забив сорок дев'ять голів. Був одним з найкращих бомбардирів чемпіонату світу тисяча дев'ятсот сімдесятого року. На цьому прощаюся з вами. В студії був Олег Филик. Пам'ятайте, що все в наших руках, тому не варто їх опускати. Шануймося.
Спонсор рубрики «Погода» – медичний центр «Арніка». За даними метеопрогнозу, завтра на Стрийщині хмарно, невеликий дощ. Атмосферний тиск сімсот тридцять чотири міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря шістдесят три відсотки. Температура повітря вночі плюс чотири, плюс шість, вдень одинадцять-п'ятнадцять, вище нуля.
Партнер рубрики «Погода» – медичний центр «Арніка». Завжди на варті вашого здоров'я ультразвукова діагностика, електрокардіограми, проведення лабораторних аналізів, консультації лікарів-спеціалістів, широкий асортимент медикаментів. Медичний центр «Арніка».